Цьогорічне похолодання на Далекому Сході Росії синоптики називають одним з найтриваліших за останні десятиліття. Від заморозків уже загинули понад сто двадцять людей. Загалом кількість постраждалих сягнула майже двох тисяч. Ущент заметеними залишаються близько трьохсот кілометрів автошляхів у Магаданській області. Попри зусилля комунальників, шар снігу у деяких місцях сягає п'яти метрів. Найбільше постраждала Республіка Тива. Через морози у селищі Хову-Акси вийшла з ладу котельня і полопалися тепломережі. Понад три тисячі людей довелося евакуювати із неопалювальних осель до тимчасових притулків. Допоки ем ен есники латають дірки у трубах, до регіону літаками доправляють обігрівачі та електрогенератори. Мешканці ж гріються в коридорах місцевих шкіл та лікарень.
Вторую ночь провели в этом школе. Ну, так-то условия хорошие, ну, э, тепло, конечно, нас кормят.
Хотя бы тепло, да, всё-таки?
И кормят, и тепло.
Вообще ничего нет, ни воды нет. Вот мы, благо, снега много выпало, мы снег собираем в огороде и топим. Вы понимаете, мы замерзаем. У нас в квартирах стоит минусовая температура. То я в комнате смерила, там вот маленькие обогреватели, там минус два. В кухню поставила, там тоже у меня греется печка, там минус пять.
На тепер постраждалим не лишається нічого, окрім як сподіватися на примхливість погоди. За прогнозами синоптиків, уже найближчими днями температура має піднятися до мінус шести. Утім, окрім потепління, очікуються хуртовини та ожеледиця. Дмитро Яковенко, П'ятий канал.